Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Мене звати Олександр, і ми сьогодні на виставці. Тут виставка професій. Зараз ми трошечки походимо, покажу вам, розкажу, думаю, буде цікаво, тож ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь на канал і погнали! Ну що, друзі, зараз ми пограємо в дартс. Dankeschön. 16.
Sieht gut aus. Ja.
Ай-яй-яй.
Danke. Und das ist
Dankeschön. Мюллер, давайте подивимось, що тут. Дивіться. Нормально. Для ключів буде для машини. Серветки, да. Підійшли ми до механіків. Дивіться, тут розкорочили цю машину. Дай Боже, видно, як стеклопідйомники працюють. Та, коротше, тут, дивіться, як пів машини чисто розібрали. Сітроенчик, мотор питав, каже, 1,6, вони не знають, 1,8 чи 1,6. Ну, коротше, ви бачите, як розрізали все, що можна. Такий аербек там, подушка безпеки. Сідла як розрізали, електроніки скільки, капець. Дуже всього, друзі, багато. Бачите? Коротше, друзі, тільки голий тут кузов остався і все. Пішліть до мотора, я вам покажу, що там у моторові. Вон, дивіться. Видно все тут. І турбіна, вон. Ось таке тут, бачите, людей багато. А ось тут є мото. Красота. Та ви що? UZF R1. Ямаха. Gut, du Erste.
Ja.
<laughs> Dankeschön.
Ja.
Ja, dankeschön. Schön arbeiten.
Ciao, ciao. Hallo.
Зділав їх. Ну що, друзі, пішов я, коротше, в стройку. О, нормальок. Жилетка. Так. Все, готово. Беремо камеру і йдемо на екскаватор.
Ja.
Gut.
Genau.
Gut.
Gut.
Gut, Dankeschön. Ну що, все, беруть, сказали.
Bremse und Gas ist für mich, Lenkung ist für dich.
Угу. Gut.
Du tust nur mit Lenkung arbeiten und alles andere mache ich. Ist gut?
Gut, kein Problem, ja.
Also, prima.
Machen.
Los geht's.
I woke up feeling like a creep, so hungover I couldn't speak. I met the Grim Reaper last night. He shook my hand in the end and said, "You ain't got no blues, you. What you gonna do about it?" Uh-huh. I'm gonna hit that bottle. Ooh, it's on a Donkey Kong. Next week he asked, which troubles do you seek? Pure heart is the root of all weak. I bowed my head and hid my eyes, but he shook me out of my disguise and said, "You
So.
ain't got no
Hast du gut gemacht. Prima.
Dankeschön.
Gratuliere.
Gut, Dankeschön.
Okay.
Schön arbeiten.
Jetzt, danke.
Tschüss.
Tschüss, ciao.
Ну що, друзі, покатався на фурі, коротше, мені сподобалось, мені сподобалось. Але виходить, я тільки рулював, каже, газую і торможу я. Кажу, все, поняв, без питань. Так що, може, піду в дальнобойщик, а ну напишіть, яка ваша думка, чи йти, чи ні, чи вона того стоїть.
Also da, ja, und dann kannst du aber.
Що?
Perfekt. Ja.
Ist gut, nächste. Nächste. Jetzt anziehen mit dem Anfang, bis es kurz reicht. Ja. Stopp. So, lebt aber noch.
Угу.
Jetzt ist einfach. Bis es eigentlich klicken. Stopp.
Угу.
Stopp. Stopp. Ja.
Ну, 2,04, нормально.
So, schau jetzt. Profi.
Тут?
Sehr gut, ja.
Ну що, друзі, виставка ця професії підійшла до кінця. Надіюсь, вам сподобалось. Було дуже багато всього і багато чого вам ще не показав, так як не було часу, хотілося попробувати це. Так що дякую велике за перегляд. До зустрічі у нових відео. Пока-пока, хай щастить.